Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, свято Маковея. От я продовжую е, знімати свої відео. І це відео буде присвячено сьогоднішнє, е, сьогоднішнє огляду е, редьки е, корейської селекції Нонкву Біо. Е, не пам'ятаю, як гібрид називається. Ну, він там не один, е, можете подивитись. Е, і огляду цвітної капусти, і редька Red Meat. Е, це так, так званий кавунчик. Значить, е, редька Дайкон. Дайкон, е, значить, е, він у нас тут на двох плантаціях. Ось ви можете бачити, перша, ми її висівали саму першу. Це було м, десь в районі двадцятого липня. От, двадцятого липня, тобто це ще немає місяця. Ми тут її вже прорвали, поклали каплю, вона поливається. М. От, дуже, дуже, що хочу сказати, дуже гарно зійшла. Ми кидали по дві насінинки і, в принципі, майже кожна, кожна насінина вона посходила. Дуже хороша схожість насіння. От. У нас було дві пачки її великих, і ми, в принципі, ось дві пачки тут, ось тут. І ось цю ми висівали тут частина десь десять рядочків, тут десь ось, е, тут ще, правда, каплі немає, вже прорвали, але каплі немає. От, і вона вся дуже гарно е, посходила. посходила. Е, а от е, з приводу Red Meat насіння, то, чесно кажучи, залишає бажати кращого. Ну, питання таке, це ось вона вже тут далі пішла. Ми тут її теж е, просі, е, про, просапали, прорвали, але ще немає поливу. Е, це на цьому участку вона теж так, в принципі, непогано зійшла. А ще на двох е, участках ми садили. І, чесно кажучи, дуже погано посходила. Але в мене ще є підозра на те, що, в принципі, можливо, вже сіялась в суху землю. Хоча тоді були дощі, коли ми сіяли. Не знаю.
О, але чому одна посходила, а одна ні? Ну, це питання. Можливо, щось неправильно зробили, але робили все правильно. Тобто, так, так як і тут, так, так і там. Ну, якось так. Дайкон хорошо посходив, і отут Red Meat е, цей зійшов непогано, а на інших двох участках так, дуже, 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 дуже і слабо. Нагадаю, Red Meat це е, в народі так званий кавунчик, е, біла всередині рожевого кольору, округлої форми. Red Meat. А дайкон, не пам'ятаю, flat, а, flat, flat white, якщо я не помиляюсь, так. Це, мені здається, там один гібрид дайкона е, на цій фірмі Nonquobio. Ну, це він, оце він є. Дуже гарно посходив. Побачимо, що з нього вийде, чесно кажучи. Ми то готували гарно е, фрезою там в два сліда землю, але побачимо, що вийде з нього. Бо це перший раз, то не можу сказати. І в нас тут ще хочу показати непросапана капуста цвітна. Ми її тільки пройшли мотигою міжряддя. В рядку ще не сапали. Ось тут у нас шість тисяч висаджено, три тисячі Алстона і три тисячі Вайтона. Це е, сакатовські гібриди. Ну, про Вайтон в мене є там пару відео. Значить, е, в, наш, в нашому регіоні перевірку на весняний період, весняно-літній період вирощування він пройшов. Дуже хороший гібрид. Е, е, закриває листки від сонця. Класний, бо концепт, чесно кажучи, не, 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 не пройшов. Концепт весь пропав. От. А Вайтон, Вайтон, то в принципі ми з двох тисяч, е, з двох тисяч ми продали півтори тони. От, і я, я вважаю, що це непогано. Через те, що цвітної капусти якраз дуже багато відходу. От, дуже багато відходу. Ну, от якось так. Тут ось, це ми теж висаджували десь в районі п'ятнадцяте-вісімнадцяте липня. Е, тобто ще немає місяця на літньо-осінній період вирощування. Тут три тисячі, ще раз повторюся, Вайтон і три тисячі концепт. Що із них де? Чесно, не знаю. Не знаю, але побачимо. Побачимо. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.